Як налаштувати PTMP-міст? Міст типу точка багато точок підходить для зовнішніх сценаріїв, коли для вирішення проблем з прокладанням кабелів потрібно кілька пар мостів, але при цьому витрати не повинні перевищувати обмежень. З'єднання можливе лише для однакових моделей мостів. Щоб зекономити кошти, ви можете змінити робочий режим мостів з NVR, AP на камеру CPE. Один міст NVR може з'єднуватися з кількома мостами камер. Це відео про налаштування PTMP мосту. Мости EST серії служать прикладом для налаштування мережі. Розгортання PTP мосту. Спочатку зайдіть в додаток Ruijie Reyee, натисніть на плюс у правому нижньому куті.
Підключиться до Wi-Fi.
На сторінці створення проекту натисніть Wireless Bridge, щоб перевірити підготовку. Натисніть Start та ОК. Якщо міст працює більше 2 годин, безпровідний сигнал буде прихований. Вимкніть міст і увімкніть його знову. Створіть проект знову. Якщо міст розгорнуто за 2 години, натисніть Connect, щоб з'єднати телефон з сигналом Ruijie BXQXC. Безпровідний сигнал тут – це сигнал мосту. Перейдіть до списку пристроїв. Натисніть Create Project. Введіть пароль мосту і назву проекту. Натисніть Create a Project. Перейдіть на сторінку коду країни або регіону радіо, виберіть країну або регіон, натисніть Next. Розгортання мосту PTP завершено успішно. Перейдіть на сторінку проекту. Оберіть групу мостів. Клацніть View More, щоб дізнатися статус з'єднання мосту і назву проекту. Розгортаємо другий міст CPE. З'єднайте телефон або ноутбук з бездротовим сигналом Ruijie BXXX. Цей бездротовий сигнал є сигналом другого CPE. Запустіть браузер і введіть адресу 10.44.77.254. На першому вході введіть пароль за замовчуванням, який знаходиться внизу пристрою. Доступ до веб-інтерфейсу другого CPE. Ви можете переглянути успішно налаштовану пару мостів точка-точка через додаток у веб-інтерфейсі. Оберіть Pair Again. Натисніть Start. Інші стандартні налаштування. Клацніть Next. На сторінці зміни режиму виберіть режим камера CPE. Натисніть Next. На сторінці WDS SSID натисніть Scan.
Виберіть Wi-Fi ім'я PTP мосту, розгорнутого на попередньому етапі. Перевірте пароль. Натисніть Next, підтвердіть і збережіть. Оновіть сторінку. Якщо новий міст у режимі камера CPE або відображає інформацію про невдале з'єднання після завершення налаштування, налаштуйте бездротові параметри. Обирайте режим Wireless WDS. Натисніть Scan, виберіть сигнал і збережіть. Зачекайте 30 секунд. Оновіть сторінку і знову увійдіть. Режим мосту перемикається з NVR AP на камера CPE, і міст приєднується до попереднього проекту PTP. PTMP з'єднання успішно налаштоване. Встановіть мости після налаштування. Місце установки повинно відповідати вимогам. Коментуйте наше відео або пишіть нам на електронну пошту. Побачимося в наступному відео.